Друзі, всім вітання. Короткий такий гайд по обслуговуванню рейсмуса, ну, на типу Дніпро-М. Отже, давайте почнемо з того, наприклад, як виставити його паралельність до столу. Для цього нам потрібно ось тут знизу, там є така шестерня. Зараз покажу. Ось ця от така от передача. Ми відкручуємо спочатку оці 4 болтика, знімаємо саму цю планочку із шестернями. І далі починаємо виставляти уже сам наш вузол. Виставляння робиться таким от чином. Наприклад, ми виставляємо тут 5 мм чи 6 мм, тобто до кінця опускаємо. І з цієї сторони, якщо у нас немає 5 мм, наприклад, тут виставили 5 мм з цієї сторони, а тут, наприклад, 6 мм або 7 мм, ми ось цим от гвинтиком беремо, просто регулюємо, трошки піднімаємо, опускаємо. Це варіант для того, як його налаштувати. Саме от паралельність. Наступний крок, коли нам в нас, скажімо так, підклинює сам механізм опускання-піднімання. Так як в мене от вчора сталося таке, то я собі вирішив, що потрібно поділитися. Заклинила ось ця нижня гайка. Заклинила вона через те, що там дуже багато напресувалось різного оцього от пилу, такого дуже, дуже мелкого, і він дуже-дуже сильно її блокував. Що я зробив? Я підняв повністю рейсмус вверх. Цю гайку не відкручував, так її залишив. Відкрутив тут знизу, там є ну, болтик, там і підшипник теж його випресовується він вниз. Все банально просто. Одного цього фіксуючого болта треба відкрутити. І потім цю гайку почав відкручувати вниз. Дуже тяжко вона йшла. Але, ну, потратив на неї, на цю гайку, щоб просто її трошки вниз опустити, десь півгодини. І потім почав викручувати сам цей винт із цієї гайки. Я його викрутив трошки так вниз, тобто гайка тут не дає вийти. Але я викрутив так, щоб можна було опустити, нахилити цей винт і його дістати. Після чого я його просто взяв, залив звичайною ведешкою, сам винт прочистив добре, гайку теж дуже добре прочистив, щоб аж блистіла. І після чого приступив до чистки підшипника. Підшипник теж підклинював. Це теж потрібно враховувати, що підшипника теж потрібно там почистити. Але підшипник там стоїть досить такий цікавий, закритий з двох сторін металом. Я одну сторону відкрив і побачив, що там дуже багато ну, такого просто сміття. Я думав, вже підшипник повністю під заміну. В нас в магазині такого підшипника не знайшов, тобто по зовнішньому діаметру він підходить, а по внутрішньому немає. Ну, тому я просто вирішив ведешкою теж його прочистити нормально, залити туди чи додати туди літолу, і він буде працювати. З цієї сторони, я думаю, теж там буде з часом проблема із підшипником, але то вже на майбутнє. Так, в принципі, по цьому, мабуть, усе. Далі, ще також важливий нюанс. Як виставити ось ці от гайки, щоб у нас нормально ходив ось цей винт. Гайки, от як я для себе зробив, щоб вони грані одна напроти одної були. І не геть зажимали ось тут, а легенько просто заходили і грань напроти грані. Тоді вони, в принципі, нормально, гарно піднімають. Я вже два рази робив таке, тому, по суті, ділюсь із вами власним досвідом. Ну от, ще, в принципі, один такий момент із тими шестернями знизу, що їх потрібно теж зловити такий момент, як вони вставляються одна до одної підходить. Бо, наприклад, якщо ми зробимо там, вставимо ту сторону з цієї сторони знизу шестерню, вставляємо, прикрутили, вона гарно там стала до тої шестерні, яка йде у нас від цього вінта. А з цієї сторони, наприклад, вона не стає, і ми зробили там півоберта вліво чи півоберта вправо. Оцей варіант теж потрібно розглядати таким чином, що мати на увазі, якщо ми десь зміщуємо в сторону, у нас відповідно і буде ця частина опускатися або підніматися. Ну, давайте. Я оце опустив, вже почистив, але в одному місці, ось тут, коли в мене проходить ручка, воно трошки ніби як тугіше проходить. Але, по суті, воно досить І піднімає. Це в мене стіл рипить, не рейсмус. Ну, якби потрібно час від часу чистити. От, наприклад, я взагалі цю кришку звідси зняв, ось там вона в мене лежить. Я її зняв звідси, тому що все ж таки тирса і пилюка, вона летить сюди, попадає на винт, а мені його <laughs> простіше саме отак от очистити. Так само і тут ці ципки теж в собі продув швидше. Але в мене і додатково йде стружковідсос, витягує, але пиль вона завжди є. В принципі, на цьому все. Якщо у вас будуть якісь там питання, ставте, пишіть в коментарях, буду радий відповісти.